Всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні нам розраби завезли нову шикарну рулеточку е, Lucky Spin. М, Перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і додивіться відеоролик до кінця. Давайте вже доб'ємо сто підписників, надіюся, ми це количество зробимо. І взагалі все шикарно. Так, ну що ж, давайте приступимо до нашого кейсика. Ось такий у нас Lucky Spin. Е, як ви бачите, ось такі костюми в нас появилися. Тут костюми, ну як сказати, якісь такі літні, літні костюмчики. Шапка, звісно, зимня, е, шуба зимня там трошки, ну, костюмчики якісь літні. Як ми бачимо, тут у нас е, е, в дівчинки ось такий костюмчик е, наподобі купальника, щось таке наподобі теплих сторон. Але шапка показує, що якась ем, монгол чи щось таке. В общем, і туди, і сюди. Непонятно, чи холодно, чи жарко, в общем так. Е, давайте подивимося на костюмчики, в принципі, які вони. Так, ну ось такий костюмчик у нас з дівчинки. З анімація, є анімація. Ну, я не понимаю вообще смысла. У нього така голова за стол є. Волоси ось такі, шапка, да. Шапочка підходить е, реально до. Ну, подивіться, як тут виглядає шапка класно. Ну, а тут уже бізне, хоча вона якось виглядає. Ну, не, не так, ну не так вона виглядає, як там. Тут вона взагалі якась прихніплена, ця шапка. Не така. Ну, плюс що анімація волосся, там анімація плаття. Ну, не могли зробити, звісно, більш закритим його, бо таки зимня тематика в нас, зима, і реально можна було б зробити його, ну, хоча б, хоча б поінтересніше. Більш закрито. Ну як, у зиму дівчина должна бігати по такому, ну реально, блін. Е, ну, ось от дивіться, культура Центральна Азія. Ну да, Центральна Азія. Ну, можна було б трошки її утеплити. Е, му... Насчет мужського костюма. Насчет мужського костюма. То ось такий у нас скін. Ну, нормальний, в принципі, но такое. Такое. Тоже більш відкрито. Ну, більш закритий, конечно, ніж женський костюмчик.
Так, ну, отакі костюмчики, в принципі. Дальше ось такий дробаш. Ось тут, звісно, да, чувствується якась зимня тематика, реально. Тут і даже анімація є, це міфічний скін. М, Стоїть він чотириста п'ятдесят монет. Звісно, немає тут нічого, ні того самого якогось ключата, ні якогось ефекта, нічого. Просто скін міфічний і чотириста п'ятдесят монет стоїть з анімацією такою маленькою. Сам він як ріднік, ну там ще біле, і тут золото, і в общем таке щось. Нормальний скін, в принципі, пойдет. За двісті монет нам предлагають ось такий костюмчик. Це підіпішний костюмчик і все. Ось такий костюмчик, ось така голова розова. Щось я таке вже помню. Розова голова, це вже не перша розова голова. Тільки тут косички заплетені ось такі, а там немає косичок. Ну і, звісно, такий костюмчик. Ну, а цей костюмчик, в принципі, нормальний. Якщо зняти цю штучку, можна ось такий. Оцей костюмчик непоганий, в принципі. Оце тільки ноги, тільки це не широкі. А так, прикольний. Прикольний костюмчик. Далі у нас ППшечка йде, звісно. Ну і графіті, як же без графіті в рулетках цих. В общем, ось така у нас рулеточка вийшла. Кому цікава рулетка, може забирати, можливо, комусь щось сподобалось. Ну, прикольно в одному, що немає тут ні рюкзака, немає тут е, ні шлема. Це реально достатньо странно. Ну що ж, е, на цьому ми завершимо наш відос. Дякую за перегляд. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, в принципі, ну і до скорих зустрічей.